Всім привіт! А ми у лісі. Веронічка спить. Малючок маленький. У нас зараз знову тридцять плюс, тридцять два десь. Поки така спека, то ми у лісі. Тут дуже багато мамочок з дітьми, старших людей, взагалі всі, хто сьогодні не на роботі. До речі, ми сьогодні знову як цигани, ми не в себе вдома, ми в бабусі, тому що в неї прохолодніше. Як вночі відключення світла, тому ні кондиціонер, ні нічого тобі не допоможе, якщо в тебе немає альтернативного джерела електроенергії. І вибираєш просто місце, де прохолодніше. Я помітила, що Вероніці дуже подобається, ну, такий зараз в неї період, що їй дуже подобається водичка і всяке, що можна з нею робити, там хлюпатись, переливати, поливати квіти. Того я думаю, можливо, купити абонемент в аквапарк і походити з нею трошки зараз в аквапарк. Ми недалеко від нього живемо якраз. І е, було би добре, щоб вона так, поки буде холодно на вулиці, ну як відносно холодно, <laughs> що на озеро не поїдеш, ми би з нею походили туди. Е, подивимося. І тут всі різко підірвалися і кудись пішли. Я спочатку не зрозуміла, що таке, а це збирається на дощ, мені Юра написав. Ось того я просто піддалася стадному інстинкту і пішла зі всіма. Зараз вийдемо, бо тут, в принципі, в лісі дуже щільно, щільна крона і не видно, там, чи дощ, чи не дощ, чи хмариться. Того зараз вийду, подивлюся, чи дійсно <laughs> вартувало того, щоб тікати. Білка, білка, ти теж тікаєш? Сексуально небезпечно. Вероніка суха, тільки проснулася. А я ні. Фух, добре, що світло не виключили, йдемо додому. Так, гості гостями, а обід ніхто не відміняв. Тут зараз буду робити з курячого філе крученики курячі з грибами і сиром. Так, філе ми зараз ділимо на дві частини, тобто розрізаємо його по горизонталі, нарізаємо, чистимо і нарізаємо печериці кубиками і е, додаємо до сиру. Зараз все покажу. Філе ми, е, філе ми відбили як на відбивні. Зараз е, зверху солимо улюбленою приправою, що можна приправити. І е, все, в принципі. До сиру додаємо трішки сметани.
Тут ми перемішали сир зі сметаною і зараз змішуємо, порізали печериці, змішуємо з печеричками. Так, поки дитина спить, можна швидко дозаписати, доготувати їсти. Я би, до речі, теж, чесно кажучи, поспала, тому добре. Що робимо? Беремо е, філе, яке вже трошки постояло, помаринувалося. Е, накладаємо е, всередину оцю масу з сиру і грибів. І е, можна, знаєте, що ще? Е, плавлений, о, шматочок плавленого сирка е, додати. Теж буде смачно. Ну, в принципі, і так буде триматися купи, тому що е, сир зі сметаною е, ущільнює все. Але плавлений сирок — це смачно, як мінімум. У нас, до речі, досі не виключили світло, що дуже приємно. Так, беремо один шматочок, давайте отак це все заберемо, покажу на одній. Ось. Так, беремо шматочок сиру, трішки маси, ось так, і закручуємо рулетик. Ось. Все. За необхідності можна ще проколоти зубочисткою. Форму для запікання я змастила олією. Викладаємо крученики, ще раз дуже гарно рясно поливаємо сметаною і відправляємо в духовку десь на хвилин двадцять-двадцять п'ять до готовності філе. І ось така в нас вийшла смакота. А в нас же вечір, ми приїхали додому і, на жаль, наші квіточки не перенесли поїздки, не перенесли жари. Я думала, вони відійдуть, але ні. Вода є, але їм щось це не допомогло.
Красиво було. В дорозі мене чекало розчарування, я розбила екран телефону. В хаті в нас в чайнику я хотіла зробити собі каву, відлетіла ручка і щось спортилося в холодильнику. Тому мене зараз чекає, крім довгої розпаковки речей, ще миття холодильника і щось придумати, щоб випити чай. А вам дякую за перегляд і гарного всім вечора. Всім па-па!